Якщо говорити про міське озеленення, це важлива тема, тема нестачу дерев. Ми всі відчули цього літа, коли була спека шалена. Всі центри європейських міст, вони зазвичай без дерев, вони дуже кам'яні.
Угу.
В Італії, в Німеччині ми заходимо в центральні частини, там ось ці їхні чи замки, чи споруди, і переважно це вулиці, будинки, бруківка, і це шалені теплові острови. Це була їхня помилка, яку вони виправляють тільки зараз, і виправляють дуже великою ціною. Це дуже дорого знаходити ці місця для нових лунок, тому що перевантажені центри великих мегаполісів.
Угу.
Ми співпрацюємо з нашими колегами, і вони намагаються нам пояснити, як вони виправляють ці помилки. В нашому випадку таких помилок ще немає. Ми дивимося на центр нашого міста, на Соборну, і в нас ще достатньо багато простору, щоб з'являлося краще озеленення, щоб ми заповнювали наш міський простір деревами. Так само з малими річками. В певний період європейські міста, їх всі почали закривати.
Загнали в труби і заасфальтували, так.
І через років 50 вони дійшли до того, щоб їх відкривати і робити це зеленими коридорами. Ми ще не встигли їх закрити, тому ми можемо не повторити цю помилку, а рухатися значно швидше і з затратою менших ресурсів.
Угу.
Таким чином, варто вивчати їх досвід не лише з першої картинки, що щось працює красиво, а й з того, де в них були певні помилки. Так само і багато з міською мобільністю. До того, щоб робити міста пішохідними, для того, щоб міста були комфортними для різних груп населення із фізичними обмеженнями і людей різного віку на велосипедах, пройшло дуже багато років, коли європейські міста до цього адаптувалися.
Угу.
Ми можемо зробити це швидше. Тому нашою метою поїздок у європейські міста, співпрацею з нашими побратимами, партнерами є не лише зовні подивитися, як воно працює зараз, а дослідити повний цикл, яким чином ми можемо у себе це оптимізувати.